Капеланське благословіння на двадцять сьоме грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус перед тим, як йти в Єрусалим, розповідав, що, що там, ну, що там з ним станеться. І що Він сказав, що його схоплять, звинуватять, поб'ють і вб'ють. Але Петро від-, відвів його в сторону і сказав: нехай не буде так, що ти говориш при всіх, навіщо ти всіх їх бентежиш, лякаєш? І тоді він сказав такі слова, своєму учню, до речі. А, відійди від мене, сатана, бо думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій, відречеться від цього і тоді йде за мною. Ви знаєте, чи повинен я йти шляхом Христовим, Божим шляхом, коли навколо мене смертельна небезпека? Чи ні? Чи відмовитись, чи спасати своє е, життя, чи бігти від тих викликів? Думали, знаєте, ми думаємо, коли я думаю, задумуюсь про себе, то кажу, ну да, може і треба зберегти було б життя. А коли я думаю, що коли ворог пре на мене сьогодні і хоче вбити мене, і розрушити і мою родину, і мою е, землю, і мою, е, і мої оселі, і мій світогляд, все розрушити і зробити мене своїм рабом, то я задумаюся, як то військо, якщо вона так прийме рішення і побіжить, що зі мною станеться. І кажу, ні. Як би гарно було б, щоб, незважаючи на смертельну небезпеку, незважаючи навіть на їхні помилки і на їхні слабкості, все одно військо стояло, залишилося там. Знаєте, як гарно ми думаємо, ну, коли, наприклад, ця війна йде, ми думаємо, да, той помилився і сталося щось, а той по слабкості своїй неправильно зробив і сталося щось. Але наші онуки, да, будуть говорити, вони перемогли в цій війні.
Да? І оці слабкості і помилки вже не будуть розглядатися. Буде головне одне – перемога. Вони перемогли в цій війні. Так і Господь нам каже, що той, хто піде за мною і пройде всі цим шляхом тернистим, з помилками, з падіннями, але він буде у війську Божому, у війську перемоги і переможе з Господом, що б там не траплялося на цьому шляху. І тоді перемога буде радісна, сильна, потужна, і, і вона встановиться на всі віки. Амінь.